Саме такою повинна бути справжня джазова музика, яку грає поки молодий, але вже зіграний та цікавий колектив DOUBLE JAM, який є резидентами клубу «ОБОЛОНЬ».
Скажімо, авторські мої пісні, мого виконання. Маємо такі на, на планах. Я не знаю, коли саме, але ми надіємося, що ми реалізуємо. Це буде також поп-рок проект. Ми просто співпрацюємо з джаз-клубом так, якщо є можливість, я буваю не тільки в Луцьку, і в різних містах. Якщо я тут знаходжуся, ми спробуємо це з'єднати DOUBLE JAM, Тріо Баковського, ну і джазові музиканти, вони якось збираються разом, бо нас мало. Гарного літа, теплого літа. І основне просто жити, любити і щоб це вам подобалося всім.